Росія є загрозою для нашого майбутнього. Ворог України сьогодні – це не лише путінський режим.
Наш ворог – це Росія. Наш ворог будь-хто, і знов-таки не за етнічною ознакою. А? Наш ворог той, хто ідентифікує себе з цим злочинним утворенням, яке ніколи не було іншим.
Це слова українського філософа Вахтанга Кепуладзе, які пролунали в подкасті «Здоровий глузд» на Громадському радіо. Сьогодні ми поговоримо про так званих хороших росіян та як вони загрожують нашому майбутньому. Українські громадяни повинні розуміти, як працюють їх маніпуляції та на що звертати увагу у їх риториці, щоб зрозуміти реальну суть. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Якщо запитати, чому ви дивитеся росіян на Ютубі або слухаєте їхню музику, впевнена, серед відповідей будуть аргументи. У нас такого рівня немає, або до чого тут мої вподобання і війна. Насправді зв'язок між цим безпосередній. Росіяни заробляють на наших переглядах і прослуховуваннях, а потім монетизують їх і сплачують податки в російський бюджет, звідки, зокрема, фінансується армія ворога. Журналісти «Економічної правди» порахували, що за рік від всіх українських переглядів російські блогери можуть отримувати приблизно 6 мільйонів доларів.
Виходить, що за рік українці дають десь 6,6 мільярдів переглядів російським авторам. Скільки це у грошах? Можемо взяти за основу дані нашого каналу. Ми отримаємо плюс-мінус долар за тисячу переглядів, маючи здебільшого українську аудиторію. Відповідно, за рік від всіх українських переглядів всі російські блогери можуть отримати десь 6,6 мільйонів доларів.
Ви можете пригадувати, що YouTube відключив усі функції монетизації для Росії ще в березні 2022 року. Проте сама платформа пояснювала, що ці зміни не поширюються на глядачів, що знаходяться поза Росією. А це означає, що російські блогери можуть легко монетизувати перегляди українців, які споживають їхній контент. Дохід від прослуховування російської музики порахувати важче. Журналісти «Економічної правди» пояснюють, що частина із зароблених коштів іде музичним компаніям-дистриб'юторам. Саме вони розміщують російські треки на стрімінгових платформах. І саме з ними виконавці діляться частиною прибутку. Але приблизні підрахунки журналістів показують, що російські автори за рік можуть отримувати приблизно 70 мільйонів доларів прибутку.
Користуємось вже відомим співвідношенням. Української музики в YouTube Music слухають в 5,4 рази більше, маємо десь 37 мільярдів прослуховувань російської музики, що у підсумку дасть їх авторам плюс-мінус 74 мільйона доларів.
А далі росіяни сплачують податки з цих грошей, які йдуть у загальний бюджет країни. За підрахунками «Економічної правди», приблизно це виходить 5 мільйонів доларів на рік. Звісно, ці розрахунки умовні, але наші перегляди і прослуховування все одно приносять росіянам заробіток. Тому, якщо ви ще досі не відмовилися від російської музики або російського контенту на Ютубі, саме час це зробити, якщо не хочете, щоб ваші перегляди допомагали фінансувати російську армію. Натомість, якщо ви хочете допомагати у поширенні правди українським Ютубом, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і діліться цим відео з друзями. Давайте разом розповідати про важливість інформаційної гігієни в умовах гібридної війни. Росіяни мають майже 1,5 мільярди переглядів серед популярних експертів на Ютубі. Про це свідчать дослідження українського видання «Тексти». Його проводили в період з 24 лютого 2022 до 1 червня 2023 року. Журналісти дослідили 40 YouTube-каналів і дійшли висновків, що друге місце після військових експертів за загальним обсягом присутності в ефірі українського інформаційного YouTube посідають хороші росіяни. Причин, чому українці їх дивляться, безліч. Наприклад, хтось може сказати, що росіяни знають краще, бо вони ближче до Путіна. А хтось може поділяти думку, мовляв, вони ж невинні. Це все російський диктатор. Хороші росіяни цим користуються і маніпулюють нами. Наприклад, ось так це робить російська журналістка і блогерка Юлія Латиніна. Пам'ятаєте, 24 січня у Росії розбився літак Іл-76. Тоді у російському Міноборони повідомили, що на борту нібито були 65 українських військовополонених, яких везли на обмін. Сама Росія після катастрофи не надала жодних доказів, які б підтверджували цю інформацію. А Україна заявила, що вимагає прозорого міжнародного розслідування. Водночас Латиніна в своєму телеграм-каналі поширила тезу, якою підігрувала російській пропаганді, і слідом за нею повторювала, що в літаку нібито були українські полонені. У листопаді минулого року Латиніна написала статтю для російського медіа «Нова газета Європа». У ній журналістка просувала не лише очевидні російські меседжі. Наприклад, повторювала путінський наратив, мовляв, сучасної України не існувало б без Росії. Латиніна ще й розповідала, як українці буцімто своїми діями допомагають Путіну. Журналістка писала, що розмови про деколонізацію, тобто позбавлення російської імперської спадщини, начебто розколюють українське суспільство. Бо тепер, за її словами, мільйони російськомовних українців не повертаються в Україну, де їхні права нібито утискають. Влучно на цю маніпуляцію відреагував підприємець, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи Валерій Пекар. На своїй сторінці у Фейсбук він нагадав, що мільйони українців, зокрема російськомовних, виїхали через російське вторгнення, а не через те, що їх тут утискали через мову. Проте нічого дивного у цій статті Латиніної немає. Якщо згадати, що минулого року вона взагалі повчала українців, як вони повинні воювати і хто має йти на фронт.
У вересні 23-го Латиніна у соцмережі X відреагувала на відео, на якому журналіст-розслідувач Михайло Ткач підходить до російського бізнесмена Михайла Фрідмана у Лондоні і розпитує про його позицію щодо війни Росії проти України. Тоді Латиніна звинуватила Ткача у нібито переслідуванні і зневажливо написала щось, мовляв, справжній воїн, не те, що ті, хто на позиціях. А ще в одному дописі Латиніна захищала російського блогера Ілью Варламова. На питання Михайла Ткача про те, чи вважає він Путіна воєнним злочинцем, блогер не відповів нічого. Зате відповіла Латиніна. Вона обізвала українського журналіста тролем, який боїться йти на фронт. За 2 дні Латиніна нібито визнала свою помилку, хоча зробила це в дуже специфічний спосіб, порівнявши роботу Ткача з російським фондом боротьби з корупцією, засновником якого є Навальний. Тому потрібно розуміти, що хороші росіяни маніпулюють не так, як ми звикли. Вони використовують приховані інструменти, які не завжди легко розпізнати. З одного боку, ці люди можуть возвеличувати Збройні сили, а з іншого казати, що сучасної України не існувало б, якби не Росія. Ми ж зі свого боку повинні не просто вірити у сили оборони України і бути їм вдячними, а ще й допомагати у боротьбі проти ворога і продовжувати донатити. Пам'ятаємо, автомобіль чи дрон на фронті потрібен не військовим. Це нам потрібно, щоб у них було все необхідне. Так звані хороші росіяни вперто борються за те, щоб їхній голос почули, особливо на Заході, де вони намагаються показати себе жертвами режиму. Для широкої аудиторії хороші росіяни просувають тези, що це війна Путіна, і прирівнюють жертви українців та свої. І замість того, щоб говорити про проблему у Росії, розповідають, що не так в Україні. Ось як це роблять у своїй статті російський та американський журналіст Маша Гессен. Так саме роблять, оскільки Гессен використовує щодо себе займенник «вони». Наприкінці січня цього року Гессен написали матеріал для американського видання The New Yorker із гучним заголовком «Українська демократія в темряві». Зокрема, вони пишуть, що в Україні не можуть відбутися планові вибори президента, тому Зеленський та його команда вкоренилися у владі. Також Гессен пишуть, що воєнний стан дає можливість регулювати роботу всіх ЗМІ. Згадують про єдиний марафон та інші контрольовані медіа. І, звісно, Гессен не оминають тему корупції. Пишучи, що кожен арешт корупціонерів підсилює відчуття, що ніби корупція в Україні є всеосяжною. Отже, журналісти з Росії розмірковують про темні часи для демократії в Україні і розповідають про це іноземцям. Та ще й з позиції про загрози для демократії. Так, в Україні є свої проблеми. Наприклад, доцільність того ж єдиного марафону критикують українські медіаексперти. Але разом з тим є й незалежні медіа, які публікують критичні матеріали.
Так само ніхто не заперечує наявності корупції. Проте випадки затримання хабарників і порушення кримінальних справ вказують на те, що з нею борються. Але Гессен не поспішають про це говорити. Зате ще в одному тексті для The New Yorker ледь помітно просувають російську пропаганду. У цьому матеріалі Гессен пишуть про героїню, яка на початку війни поїхала зі свого міста зі сходу України на захід. Але там вона нібито зіткнулася з неповагою і відкритими образами через те, що вона говорить російською, і тому виїхала в Москву. При цьому Гессен не говорять, з якого міста ця жінка і куди вона переїхала, і ніяк не пояснюють, як саме її ображали. Зате з цієї історії добре стирчать вуха улюбленої тези російської пропаганди про так звані утиски російськомовних в Україні. Зважаючи на таку позицію, не дивно, що кожного разу в інформаційному просторі згортається дискусія, коли деякі українці беруть участь у заходах разом з так званими хорошими росіянами. Так було, наприклад, з тим же Гессен, коли у вересні минулого року український письменник Андрій Курков погодився говорити з журналістом на фестивалі в Торонто. Тоді культурна спільнота досить різко сприйняла це рішення. Що й не дивно, бо навесні 23-го українські письменники Артем Чех, Артем Чапай та режисерка Ірина Цілик вже відмовилися від участі в одному фестивалі з Гессен. Тоді захід скасували, а сама Гессен після цього демонстративно вийшла зі складу організації «Пен Америка». Та ще й звинуватили українців у тому, що вони нібито шантажували організацію, коли повідомили, що не братимуть участь у фестивалі, коли там будуть росіяни. Тоді на закиди Гессен відреагував український філософ та очільник українського ПЕН Володимир Єрмоленко. На своїй сторінці у Фейсбук він влучно зауважив, що від так званих російських лібералів все більше йде наратив подвійної жертви. Тепер вони не лише жертва страшного Путіна, а ще й жертви нібито жорстоких українців. І весь західний світ, який турбується про свободу слова, має боронити хороших росіян від так званих жорстких українців. Здебільшого аргументом про доцільність спільної з росіянами участі у різних заходах є те, що голос України має бути почутий. Безумовно, це так. Але не потрібно забувати, що публічні діалоги з росіянами легалізують їх на Заході. Про що попереджають і українські культурні діячі. Наприклад, про це говорить український режисер Наріман Алієв у коментарі для «Суспільна культура».
Проблема, коли дехто з наших українських, скажімо так, вже іменитих і великих діячів бере самостійно одноосібну відповідальність за тих, з ким він вважає можна розмовляти, з ким не можна розмовляти, в тому числі з росіянами. Але таким чином спільна дискусія з росіянами, вона легалізується. І нею потім, як виправданням, буде користуватися вже інша низка не таких іменитих.
Отже, ми повинні розуміти, що хороші росіяни хочуть, аби їхній голос чули. Вони прагнуть виставити себе жертвами цієї війни. Тож тему України часто використовують як спосіб, щоб повернутися на великі міжнародні майданчики. Тому, коли деякі українці беруть участь у заходах спільно з росіянами, то вони їх легалізують, разом з тим легалізуючи їхні наративи.
Росія розуміє, що після 2 років повномасштабної війни пряма пропаганда в лоб на українців вже не діє. А говорити про нібито один народ і спільну історію потрібно. Тому ворог робить це у той момент, коли ми навіть не підозрюємо, що на наше мислення намагаються впливати. Для цього росіяни використовують м'яку силу або soft power. Це технологія, коли нами маніпулюють в середовищі, яке ми вважаємо безпечним. Наприклад, коли ми дивимося фільм. Пригадуєте, як бурхливо у грудні 23-го обговорювали російський серіал «Слово пацана»? Тоді хтось обурювався, чому українці це дивляться, а хтось не розумів, навіщо це обговорювати і зайвий раз популяризувати продукт. Насправді обговорювати серіал варто тому, що він є прикладом м'якої сили. Навряд чи ви будете думати, чи захована в ньому російська пропаганда, коли вас сильно захопить сюжет або харизматична акторська гра. А якщо з перших серій ви ще й не почуєте возвеличення Путіна чи інших відвертих пропагандистських риторик, то це взагалі буде маркером, що продукт безпечний. Проте саме в такі моменти найкраще діє пропаганда. Творці серіалу якісно зробили свою роботу. Наприклад, у серіалі романтизують Радянський Союз. Так автор ютуб-каналу «Загін кіломанів» Віталій Гордієнко влучно зауважив, що ті часи тут показані з особливою ностальгією.
Першочергово варто зазначити, що серіал просякнутий наскрізь романтизацією Совєтського Союзу. Вони підібрали приємну кольорову палітру, аби це не виглядало сірою дірою, в якій в людей не було ні грошей, ні жодних надій, а таким собі ностальгічним спогадом про старі добрі часи.
Ще одна цікава деталь, на яку звернув увагу Гордієнко, це неймовірно велика кількість російської старої музики у серіалі. Якщо ви не бачите у цьому небезпеки, то даремно, бо саме у такий спосіб формується спільне культурне поле.
І оце постійне напічкування серіалів ностальгічними пісеньками називається формуванням спільного культурного поля, спільного знаменника для всіх поневолених країн. Це буквально ті культурні маркери, які відгукуються у всіх країнах, які раніше входили в Радянський Союз.
Та найголовніший шкідливий меседж у серіалі – це легалізація та романтизація поведінки Путіна як рольової моделі. Слово пацана показує, що сила завжди має рацію, що всі сильні об'єднуються і можуть вирішувати справи за своїми законами, а з усіма, хто проти них, розправлятися і змусити підкорюватися. Тобто бандитські принципи автоматично доносяться через таку романтизацію і легалізацію цієї моделі поведінки. Прикладом того, як працює м'яка сила, є відомий російський мультик «Маша і ведмідь». Меседжі, які він транслює, це вседозволеність і відчуття безкарності. Цей мультик вчить не дотримуватися правил, а головній героїні вони взагалі не писані. За словами дитячої сімейної психологині Катерини Гольцберг, дії Маші в мультику нагадують дії Росії.
Ведмідь у мультфільмі – це умовний дорослий, до якого Маша зухвало демонструє неповагу. Порушення розумних правил, які він намагається встановити – основне завдання Маші. Все так, як і робить наш скажений сусід. Маша не має принципів, правил, моралі, робить все, що їй заманеться, порушує особисті кордони всіх героїв мультфільму.
Роботу м'якої сили можна простежити і в радянських мультиках. Наприклад, її добре видно у мультику про кота Леопольда.
Психологиня Катерина Гольцберг звертає увагу на те, що у мультфільмі показано цікавий психологічний феномен. Спочатку кіт терпить знущання, а потім сам проявляє насильництво щодо мишей, при цьому закликаючи їх жити дружно.
Ця фраза там «давайте жити дружно», вона ж взагалі теж дуже проросійська зараз. Я буду насильство проявляти, але давайте жити дружньо. Ну, якісь такі протиріччя дуже складні.
Отже, м'яка сила працює саме тоді, коли ми розслаблені. Саме у цей момент нам доносять потрібні думки і маніпулюють, коли ми цього не помічаємо. Потрібні меседжі часто укріплюються у нашій свідомості, бо їх доносять через форми або людей, яким ми схильні довіряти, і росіяни цим користуються. Я ж хочу подякувати за довіру усім, хто регулярно підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви хочете та можете допомогти у формуванні свідомого українського суспільства, доєднуйтеся до наших спонсорів на Ютубі чи на платформі BuyMeACoffee. Ще один небезпечний прийом, який використовують так звані хороші росіяни, це просування тези «не все так однозначно». Тобто десь вони говорять правду і ніби вболівають за Україну і хвалять Збройні сили, називають війну війною, але водночас намагаються посіяти у нас цей сумнів, якому дуже легко піддатися, бо нам вже здається, що людина нібито за Україну. Але правда в тому, що росіяни вболівають не за Україну, вони завжди виступають за свої інтереси. Згадайте лише підрив окупантами дамби Каховської ГЕС. Тоді так звані ліберальні російські медіа вийшли із заголовками саме у стилі «не все так однозначно». Наприклад, російське медіа «Дощ» написало, що українські військові звинуватили Росію у підриві греблі. Ще одна так звана ліберальна російська ЗМІ «Медуза» зробила цілий розбір версії про те, хто підірвав дамбу – Росія, Україна чи, може, вона сама зруйнувалася. Бо ж не все так однозначно. Свою справжню імперську суть хороші росіяни показали у січні цього року. Тоді у республіці Башкортостані, яка входить до складу Росії, відбулися протести. Люди вийшли на вулицю у день оголошення вироку відомому активісту Фаїлю Алсинову у справі про нібито пропаганду ненависті. Як пише Дойче Велле, Алсинов відомий передусім як лідер протестів проти безконтрольного видобутку золота. Разом з тим він виступає за самостійність республіки і захист національної мови та культури. Власне, це й зачепило так званих російських лібералів. Реакцію декого з них опублікував на своїй сторінці в Інстаграм фонд «Вільна Якутія». Наприклад, російський опозиціонер Михайло Ходорковський сказав, що протест має нібито сепаратистський і національний характер. А письменник Леонід Биков лякав ризиком отримати букет національних хвороб, який становить ще більшу загрозу, ніж події 91-го року, очевидно маючи на увазі розпад Радянського Союзу.
Отже, як бачимо, росіяни можуть говорити про свою нелюбов до Путіна і критикувати його режим. Проте вони вміють підлаштовуватися під обставини. Тому, коли їм потрібно, вони будуть говорити про підтримку України. А коли йдеться про їхній добробут, вони будуть показувати свою справжню суть. А все тому, що не існує якихось хороших росіян. Український філософ Вахтанг Кобуладзе в подкасті громадського радіо «Здоровий глузд» зауважив:
Ми можемо в сьогоднішньому світі говорити про корисних росіян. Та? Не good, а useful. Та? А що таке корисні росіяни? Та ті росіяни, які, бажаючи цього, чи попри власне бажання, слугують знищенню і деконструкції Російської імперії.
коли ми чуємо заяву від росіян, які нам подобаються, не поспішайте радіти і думати, що вони за нас. Перевіряйте, що ця людина говорила раніше, і пам'ятайте, що росіяни добре вміють підлаштовуватися під обставини і відстоювати лише вигідні для себе інтереси. Це все на сьогодні. Дякую, що слухали і дивилися до кінця. І до зустрічі!